Всім привіт! Ви на каналі David. Ну а сьогодні ми будемо записувати відео про GTA. Ну, не забудьте підписатися на канал. Ну, якщо ви їсте, то добре їсти. А на цьому ми починаємо. Так, зараз ми їдемо. Дивіться. Ми їдемо зараз. Дивіться, ми зараз їдемо до Лос-Сантоса або зараз місяць зробимо, як я вам обіцяв. Зараз. Ну, дивіться, ми зараз їдемо. Зачекайте, я зараз переключусь на Майкла. Зараз почнемо грати. Так. Угу. Далі. Ми зараз. Зараз, зараз. Ми зараз зробимо.
I've got somewhere to be.
Ми зараз будемо робити місію.
I guess you'll be enjoying it alone.
Так. Ну, а на тому я не знаю, що будемо зараз робити, але давайте місії проходити, як я вам обіцяв. Ну, все, погнали.
When my grandfather It was the only thing that got him through the day.
Вже дощ. Почався дощ.
It was illegal.
Маленький.
Really helped.
Давайте угонимо машину якусь. Зараз візьму я. Давайте. Ну, а зараз ми візьмемо спорткар. Правда прикольний? Я з вами погоджений. Ну, як у вас справи там? Не знаю, що запитати. Ну, зараз ми будемо вже сюжети проходити, але зараз ми будемо точно сюжети проходити. Подивимось, що ми з того получимо. Ну, як от там справи, яка погода. У мене зараз у нас дощова погода. Де ви живете, я не знаю, яка у вас зараз погода, чи у вас день, чи ніч. От зараз у нас ніч. <clears throat> У нас зараз градус 15. Ну, зараз слухаємо. Ну, зараз ми продовжуємо. Ну, то робити.
Ну, зараз чекаємо Джиммі, і ми зараз побачимо, ми будемо проходити через 2 годинки.
This day was going so well until you showed up.
Ну, ми зараз будемо тяжке проходити, зараз буде супер тяжке.
You know that?
Я не знаю, як то сам зроблю, але якось спробуємо.
Well, you're lucky to even be allowed out of the house after that.
Ми будемо ото робити от в тому місці десь, от тому.
When yours are so unbelievably fuck-faced.
О, мощно влетіли.
I like this car.
They just took receipt of your property with payment pending.
Ну,
If it was anything other than what you told me, then that's on you.
<coughs> я просто, в мене кашель, я захрипший чуть-чуть.
All right, they fucking stole it. And who knows what they would have done if they found me. But I didn't expect or want them to get killed.
Вибачте, що я так багато не знімав.
You think I'm gonna let some guys ride off with my son?
Просто був хворий.
Look, I knew you were a bad guy, but
Ви розумієте.
Oh, a bad guy.
a crook, a killer, a thief, a liar.
I get I've been all those things one time.
А! А! О, давайте мотоцикл вкрадемо.
I always knew you were the kind of person who didn't let other people get in the way.
Yeah, well, I had to.
Ну, ми зараз будемо проходити, там всякі сюжети.
Yeah, keep telling yourself that.
І зараз мій тато прийде і зробить мені чіт-код.
You see their faces every time you close your eyes.
А то я не зможу то місце зробити. Мені зараз тато зробить тут. Зачекайте чуть-чуть, мені тут зараз тато зробить. Ага, все мені тато зробив і погнали. Дивіться, в нас тут багато людей зараз день в ігрі. Прикольно у нас там. В Америці, я знаю, що в Америці дуже прикольно. Ну, якщо ви живете в Америці, якщо ви знаєте українську мову. О, тут така смішна машина, бачите? Яка смішна. Дивіться, ми зараз будемо.
Here we are, the bike rental place.
Давай скоро виходь.
Please don't shoot the bike rental guy out of like
Зараз ми будемо робитися на 20.
Hey, you. Two bikes. Take your pick. I'll take this one.
Ха, Джиммі, ну ти, ну я не знаю, як тебе назвати. Нас зараз будуть з ним гонки. Ну, я не знаю, що ми зараз будемо, в принципі, робити. І ми побачимо. Я буду завтра, я буду десь через місяць буду переїжджати в іншу квартиру. Ми побачимось. Ні, ми завтра приїжджаємо в другу квартиру, завтра побачимось, завтра я відео, ну, то знімлю так, знімлю чуть-чуть. Ну, всяке таке.
Ну, зараз ми по принципу тормози, тормози, тормоз, тормози, тормози. Так, да, є. Дивіться, в нас тут таке прикольне всяке. І от так я не знаю, я не знаю. Йо, я прям в людину влетів. А! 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 На! На! І от так. Є, я перший приїхав.
It's like you're buying your own TV. You know, this is real nice, Dad.
Ну, зараз ми будемо. Зараз ми зробимо тільки. Давайте тільки дві місії і все.
David, я не буду стільки монтувати.
Ну, а зараз. Отак зробимо, зробимо, зробимо. Давай скоро, пливи, пливи, при. Ну, а зараз так. Ми зараз допливемо до яхти. Ну, ми зараз ще десь одну хвилинку і все, відео закінчується. Ми попрощаємось, зустрінемось на другій серії, але зараз ще допливемо до яхти. Оту одну місію зробимо і все, закінчується. Тому що у нас вже ніченька, у нас вже комендантська година. Ну, я не знаю, що говорити, але давайте зараз. От, ну, я не знаю, що зробимо, давайте місію зробимо. Я не знаю. Ой. Ну, я не знаю, як інші блогери отак говорять. Я не знаю, що говорити просто. О. Да, зараз ми допливемо до яхти і подивимося, що зараз будемо робити. Скорше буде на тому драндулеті. Ну, зараз ми тих чуваків підстрілимо. На тобі! І ще одному на! Все. Далі ми пливемо з нашою донькою.
Dad, I can't believe this!
Ми завтра знімемо відео не про GTA. Ми завтра знімемо відео обзор на нашу квартиру другу. Я покажу вам всі кутки, я покажу вам балкони, я покажу вам, що у нас було обзор, коротше, на мою квартиру.
Got to be a witness because I
Покажу, як там живеться, ну, я не знаю.
I did some blow, and that might, like, make my testimony inadmissible.
Ми зараз допливемо до Джиммі.
On a trial for
До того. Ну, а на тому кінець. Всім па-па. Ми завтра знімемо обзор на другу квартиру. Всім па-па!